Вітаю! Шостий клас, біологія. Тема уроку: покритонасінні, дводольні та однодольні покритонасінні. Робота з підручником. Слухаємо, самостійно читаємо, пізнаємо, аналізуємо та творчо застосовуємо з користю для себе та суспільства. Покритонасінні – це насінні рослини, у яких пилок вловлює примочка маточки. Покритонасінні поширені на усіх континентах, навіть в Антарктиді. Зростають в усіх кліматичних зонах. Їх нараховують близько 250 тисяч найрізноманітніших видів. Ці рослини заселяють найпосушливіші пустелі та помірно зволожені території. Трапляються на болотах і в прісних водоймах, а деякі, наприклад, морська трава, навіть пристосувалися зростати на морському дні. При цьому морська вода навіть переносить їхні пилкові зерна. Квіткові рослини мають насінини із зародками, які містять дві або одну сім'ядолі. Із цією ознакою пов'язана ціла низка інших особливостей. Тож наука поділяє покритонасінні на дводольні і однодольні. Корінь. Головний корінь більшості дводольних живе тривалий час. Через те їхня коренева система має один найпотужніший корінь, від якого відходять менш потужні бічні корені. Оскільки головний корінь однодольних рано відмирає, їхня коренева система зазвичай складається з багатьох однаково розвинених коренів. Листок. Для листків дводольних характерна зазвичай невелика листкова основа. Часто є прилистки, добре розвинений черешок і листкова пластинка з пальчастим або пірчастим жилкуванням. Листки однодольних часто мають основу, подібну до піхви, що оточує стебло, здебільшого без прилистків і черешка. Листкам властива овальна або стрічкоподібна листкова пластинка з дугоподібним або паралельним жилкуванням.
Стебло. На поперечному зрізі стебла дводольних провідні пучки розташовані кільцем і є серцевина. Для них типовим є утворення камбію і потужне потовщення. Тож серед дводольних багато як трав, так і дерев. Натомість провідні пучки однодольних розкидані майже по всьому поперечному зрізі стебла. Часом у центрі можна розпізнати серцевину. Але деякі однодольні, наприклад, бамбук, пшениця, жито, на місці серцевини мають велику повітряну порожнину. Камбій у їхньому організмі не утворюється. Однодольні переважно трави. Дерев до цієї групи належить небагато – пальми, алое, драцени. Квітка. Для багатьох дводольних характерні квітки, частини яких розміщені колами. У кожному колі по 4 або 5 листочків оцвітини, тичинок чи плодолистків, з яких складається маточка. Натомість кола типової квітки однодольних тричленні. Квітки з великим і невизначеним числом частин трапляються як серед дводольних, так і серед однодольних. У флорі Землі нараховують близько 180 тисяч видів дводольних покритонасінних і близько 70 тисяч видів однодольних покритонасінних. Працюємо з висновками. Читаємо, записуємо і пробуємо відтворити по пам'яті. Перше, що треба запам'ятати, покритонасінні – найбільша за обсягом група рослин, поширена у різноманітних умовах існування. Друге. Характерними рисами покритонасінних є квітка, плід, вловлювання пилку приймочкою маточки, зародковий мішок, подвійне запліднення. Третє. Покритонасінні рослини за сукупністю ознак можна поділити на дводольні та однодольні. Попрацюємо з термінами. Дайте визначення термінів і понять, які таким чином засвоїте. Що означає покритонасінні рослини?
Які рослини називаються дводольними? Які рослини є однодольні? Краще зрозуміти тему допоможе вам самостійна робота над контрольними диференційними запитаннями від простого до складного. Творчі завдання принесе вам задоволення у власних успіхах. Порівняйте ознаки дводольних і однодольних покритонасінних. Відомості про їхні особливості занесіть у таблицю в зошиті. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні!